Ось таку красу і смакоту я сьогодні готуватиму. Дуже смачні бутерброди. І для початку до вареного буряку, який я вже потерла на терці, додаю чесничок, сіль, чорний мелений перець. Якщо є майонез, додавайте, в мене не було, тому додала вершковий сир типу Філадельфія. Спробую на смак, додала трошки цукру, так як буряк не такий солодкий. Далі нарізаю хлібчик шматочками невеличкими, у мене це темний на пиві і на солоді. Відправляю його в гриль, щоб трішки підсмажити, можна це зробити на сковорідці. Також мені потрібно нарізати трохи цибулі, можна брати білу або ось таку синю, вона буде не така пекуча, більш солоденька. Потім на ось ці смачненькі гріночки викладаю цю бурякову начинку, гарненько все розмащую, так не жаліючи. Далі викладаю по декілька кілець цибульки та викладаю далі оселедець. У мене ось такий маринований, вже готовий, порізаний шматочками. Додаю французьку гірчицю, зелень і вуаля! Дуже смачні та дуже красиві бутерброди готові. Можна кликати всіх до столу та пригощати.
Ось така краса, друзі. Дивіться, яка тарілка смачненних, гарненних бутербродів. Я вже хочу їх з'їсти. Зараз спробую. Це дуже смачно. Просто супер, клас. Мені подобається. Хрусткий хліб, а далі все таке в міру поєднане, пікантне, супер клас.